Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити дитяче пюре із згущеним молоком. Смакота просто неймовірна. Отож розпочнемо. Я взяла три кілограми яблук, очистила їх від серединки, від шкірки, порізала, додала пів кілограми цукру і сто мілілітрів води. Протушую до м'якості яблук. Накриваю кришкою, нехай тушиться. Далі беру баночку згущеного молока. Ось такими стають яблука, коли вони протушаться. Збиваю яблука блендером до пюре. Потім додаю туди згущене молоко. Ще раз збиваю блендером всю масу. Потім проварюю пюре ще двадцять хвилин, постійно помішуючи. Стерилізую баночки над паром, кришки прокип'ячую у воді. І вже можна закривати. Просто наливаю пюре в баночки і закриваю герметично металевими кришками. Ось таке дитяче пюре у нас виходить. Дуже смачне, спробуйте, я гадаю, ви не пожалкуєте. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і смачного!